Убивчі розцінки. Українці почали отримувати платіжки з новими тарифами за комуналку. Найбільше шоковані газом, що здорожчав у шість разів. Люди масово звертаються по субсидії. У відносно благополучній столиці готуються приймати до тисячі чоловік на добу. В регіонах взагалі відмовляються готувати на газових плитах, а в приватному секторі терміново утеплюють будинки. Соціальне невдоволення переростає поки що лише у невеликі пікети. Активісти вимагають відкрити інформацію, аби показати, з чого саме складаються тарифи. Що вони не прозорі, сьогодні натякав і прем'єр. Яценюк наполягає, що треба створити новий орган, який буде формувати ціну на всі комунальні послуги. Ірина Маркевич продовжить тему.
Пані Лідія отримала платіжки за квітень.
Саме більше мені за газ не сподобалось і за світ, звісно.
Світло здорожчало для неї на шістдесят гривень, а газ узагалі на сто сорок.
Ми платили за газ тридцять один вісімнадцять копійок. Ось прийшла за квітень сто сімдесят дві гривни п'ятдесят одна копійка.
Тепер, що не комунальна послуга, то розкіш, каже киянка. Від гарячої води вона взагалі відмовилася, перекрила вентиль і встановила бойлер.
Гаряча вода, це я не знаю, хто може собі дозволити. Мабуть, прийдеться і бойлер відключити, і гаряча вода на сонечку гріть, якось так.
Нині двокімнатна квартира у столиці, де прописані чотири дорослих, пані Лідії обходиться майже у тисячу гривень.
Я вчора заплатила дев'ятсот п'ятдесят гривень.
І це не враховуючи опалення, бо сезон закінчився. Тарифи, що вбивають. З таким гаслом сотня активістів вийшла під парламент. Вимагають аудиту нових тарифів.
Навіть якщо ці тарифи вони чесні, покажіть, будь ласка, людям, як вони формувалися, бо ця інформація ж від суспільства повністю закрита.
У пікетувальників запитання до Яценюка, у Яценюка до ен ка ер е. Сьогодні він натякнув, що тарифи можуть бути непрозорими, мовляв, потрібен новий орган, що формуватиме ціни на газ, електрику, опалення та інші послуги, до якого не було б запитань.
Ми прибираємо політику, а працюємо виключно фахово, щоб ні у кого ніколи не виникало сумніву про те, що ті чи інші ціни і тарифи встановлені непрозоро або без економічного обґрунтування.
Невдоволення тарифами може призвести просто до банальної несплати по рахункам. Родини, які за комунальні послуги віддають до сімдесяти відсотків свого сімейного бюджету, кажуть, що вони просто не в змозі будуть платити і змушені будуть накопичувати борги. Борги населення – цього найбільше боїться влада, тому так активно агітує за субсидії. Тільки в Києві на допомогу можуть претендувати до сорока відсотків родин.
Кількість звернень щоденно росте, росте, росте. Ми прогнозуємо, що взагалі можливий пік звернень – це тисяча звернень на день.
Олена каже, без субсидій їхня родина ніяк не зможе сплачувати рахунки. Трикімнатна квартира у Рівному тепер тягне.
Більше ніж дві з половиною тисячі гривень.
За користування газовою плитою під двісті гривень з травня норми газу змінюються з шести кубів на три. Це для кожного члена родини. Сім'я Олени збирається встановити лічильник. Безкоштовного треба чекати до дві тисячі вісімнадцятого року. Три з половиною тисячі гривень процес прискорюють. Рівнянка Олена вже звикає економити газ.
Менше користуємося духовою шафою, менше печемо різноманітних пундиків.
Так, що в нас тут прийшло?
Для них газ – це найбільший тягар, бо мешкають у своєму будинку. З новими тарифами в опалювальний сезон хоч не вмикай котел. І це у них невеличкий будинок на п'ятдесят квадратних метрів.
Якщо ми не будемо економити, то в нас вийде більше двох тисяч за газ.
Щоб економити, їм треба витратитися. Встановлюють нові вікна, до осені хочуть утеплити стіни, замінити котел.
Ну и будку надо нори тоже утеплять.
І після цього молода родина теж збирається звернутися по субсидію, бо нові тарифи, особливо на газ, що здорожчав у шестеро, їх шокувала. Ірина Маркевич, Іван Гребенюк, Олена Мацюцька, СПЕЦКОР два плюс два.